Вітаю! В студії з новинами Марія Сотнікова і далі ми говоримо про останні події цього дня. На честь святкування Дня сім'ї у Рубіжному відкривали фонтан та визначали найкрасивішу дитячу коляску. У Антрацитівському районі у Копанці загинули люди. У Стаханові нарешті визначилися з покаранням для винуватця резонансного ДТП. Сєвєродонецьке підприємство «ТАУН-СЕРВІС» описує майно боржників. Лисичанська влада намагається розібратися, як з мільйонними боргами розпочати опалювальний сезон. Ровеньківські комунальники запевняють, що готові до зими. Далі докладніше. У Рубіжному відзначили День сім'ї. У рамках свята провели спартакіаду, відкрили фонтан та визначили найкрасивішу дитячу коляску. На святі побували й наші журналісти. Свято розпочалося на стадіоні «Хімік». Представники усіх спортивних секцій міста зібралися, аби позмагатися за звання найкращого. Шпагісти, гімнасти та представники бойових мистецтв урочистим парадом пройшли перед глядачами, а ведучі розповіли про кожну з цих секцій. До речі, спортсмени з Рубіжного неодноразово займали перші місця як на обласних, так і на всеукраїнських змаганнях. Продовжилося свято біля будівлі міської ради. Там відкрили новий фонтан, який, напевно, стане одним з найулюбленіших місць відпочинку городян.
33-й год. Город отмечает свой праздник. Понятно, есть скептики, которые сегодня задают вопросы, почему нет даты города Рубежного, а есть праздник День семьи. Я это говорил, я говорил и говорю, не хочу повторяться, но вместе с тем я считаю, что Рубежанская громада – это и есть семья. Рубежанам, ну, хочу пожелать одного: все-таки терпения, с уверенностью смотреть в будущее, здоровья, счастья, любви. Большой, огромной человеческой. С праздником!
Навколо нього розташувалися народні майстри, що представляли свою творчість. Рушники, картини та навіть старовинне плетіння. Тут були зібрані вироби на будь-який смак.
Это архаичный вид изготовления шнура, шнуровой способ. Называется дерганка, потому что изготовляется на петлях. Существует очень много тысяч лет. И последний раз использовался, применялся у нас в народе, ну, может быть, в прошлом, в позапрошлом веке.
Ну а однією з найвидовищніших подій став конкурс дитячих колясок. Учасники тематично прикрасили свої екіпажі, тож глядачі побачили і царя, і принца, і навіть сніжну королеву. Перемогла сім'я Кошелевих, яка вибрала для свого виступу тему інопланетян. Вони зірвали справжні овації серед глядачів. Нагадаємо, вже 33 роки Рубіжне святкує День сім'ї. Вперше у цьому році в Антрацитівському районі на Копанці загинули люди. Одразу 3 чоловіки розпрощалися з життям. Відсутність спецодягу та недостатній рівень кисню не зупинили їх від спуску у копанку. Подробиці цієї ситуації у Анастасії Бабічевої.
Першим забив на сполох батько одного з загиблих хлопців. Коли його син був відсутній 18 годин, він почав звертатися у всі інстанції і одразу вказав на копанку, де шукати зниклих.
14 сентября 2013 года в дежурную часть Антрацитовского райотдела милиции обратился с заявлением гражданин о том, что с 13 по 14 сентября не вернулся домой его сын. Следственно-розыскными действиями установлено, что данный гражданин совместно с двумя жителями города Красный Луч спустились в заброшенную горную выработку, для каких целей пока еще не установлено следствием. После чего осуществлен выезд на место происшествия с привлечением горноспасателей, проводятся горноспасательные работы. На данный момент установлено, что трое потерпевших находятся в заброшенной горной выработке. В данный момент осуществляется транспортировка их тел на поверхность.
Трагедія сталася у 7 кілометрах від селища Індустрія Антрацитівського району. Три чоловіки 40, 30 та 20 років вирішили спуститися у покинуте нелегальне шахтне вироблення задля перевірки запасів вугілля. Те, що в них не було спеціального захисного знарядження та незадовільний рівень кисню у копанці, який складав 9%, їх не зупинили.
15 все пострадавшие были выданы на поверхность, отданы правоохранительным органам. Экспертная группа с ними позанималась, посмотрела.
Місцеві жителі кажуть, що один з загиблих був депутатом Вахрушевської міської ради. Він перевіряв копанку, щоб потім її продати. З цією метою, незважаючи на те, що двоє загиблих колись працювали у шахті та розуміли всю небезпеку, все одно спустилися у виробку, а звідти вже не змогли піднятися.
За рішенням суду винуватець резонансного ДТП у Стаханові у червні цього року не сяде за грати. За сукупністю обставин йому назначили умовний термін 5 років та протягом 3 років не сідати за кермо. Хоча прокурор наполягав на більш суворій мірі покарання. Подробиці знає наш кореспондент.
У червні у Стаханові сталася страшна дорожньо-транспортна пригода. Водій «Акури» врізався у зупинку громадського транспорту. Одна людина загинула на місці, інші постраждали. Протягом 3 місяців велось слідство та врешті 13 вересня відбулось відкрите судове засідання. На ньому не було жодного потерпілого, лише адвокат одного з них. На початку засідання суддя оголосив, що усі потерпілі надіслали до суду прохання, щоб не позбавляли волі водія «Акури», адже той у повному обсязі компенсував їм витрати на лікування та продовжує допомагати родинам. Свою провину обвинувачений визнав повністю та прилюдно просив пробачення.
Я многое понял, в чем сильно раскаиваюсь, что совершил такое дорожное происшествие.
Просто за это время я сравнил все и как на свободе, как там. Я не хочу больше не пить ничего, просто тяжело мне. Я каюсь, раскаиваюсь в этом всем.
Сторона ж обвинувачення запропонувала 6 років позбавлення волі та 3 права керувати автівками. Розглянути довелось і цивільний позов першої міськлікарні до обвинуваченого на компенсацію більше 30 тисяч гривень на лікування постраждалих. Враховуючи усі обставини діла, суд визнав водія винним, задовільнив позов лікарні та призначив умовний термін.
Суд засудив Сапунова Юрія Леонідовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, призначити покарання у виді позбавлення волі на 5 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на 3 роки. На підставі статті 75-76 Кримінального кодексу України Сапунова звільнити від відбування основного покарання з випробуванням, якщо він протягом 3 років не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки, не виїжджати за межі України постійного проживання без дозволу кримінально-виконавчої інспекції, повідомляти кримінально-виконавчу інспекцію про зміну місця проживання, про місце роботи.
Прокуратура області внесла апеляцію у зв'язку із м'якістю покарання та наполягатиме на 6 роках позбавлення волі.
За невиплату боргів забирають майно. Підприємство «ТАУН-СЕРВІС», що займається водопостачанням, провело рейд серед боржників. Вони описували майно та укладали договір про реструктуризацію заборгованості. Подробиці знають наші журналісти. Останнім часом через велику кількість боргів серед населення підприємство змушено вживати необхідні заходи. Під час них людині повідомляють про суму боргу, описують майно та накладають арешт. Якщо в 10-денний строк борг не погашається, майно реалізують, а цими грошима гасять борг. При цьому сума заборгованості не важлива, це може бути навіть 100 гривень. Механізм стягування такий. Представники підприємства подають до суду заяву щодо видачі судового наказу, який після набрання законної сили направляється до відділу Державної виконавчої служби Сєвєродонецького міського управління юстиції. Вона, в свою чергу, застосовує до боржника заходи, передбачені законом про виконавче впровадження.
Описывается, передается на торги и будет реализовываться путем уже там исполнительная служба занимается этими вопросами. То есть имущество реализуется и вырученные денежные средства передаются на погашение задолженности. Люди в основном уплачивают услуги, так как изымается имущество, которое у них есть. И люди приходят, забирают свое имущество, погашают долги. Тобто В связи с этим, в принципе, большинство населения все-таки выплачивает задолженность, не доходя до того, чтобы их имущество реализовывалось.
Такі дії значно прискорюють процес виплати заборгованості і частіше за все до реалізації майна не доходить. До речі, на даний момент підприємство вже подало на стягнення до виконавчої служби Сєвєродонецького управління юстиції більше тисячі подібних документів на суму в 2,5 мільйони гривень.
Згідно статті 32 Закону України про виконавче провадження, одним із заходів примусового виконання рішень є звернення стягнення на майно боржника, яке проводиться шляхом опису і арешту майна, про що державним виконавцем складається відповідний акт. У разі непогашення заборгованості описане майно передається на примусову реалізацію.
Це дозволило значно зменшити кількість боржників, тож підприємство разом з виконавчою службою і надалі проводитиме подібні рейди. Мати борги завжди неприємно, особливо якщо від цього залежить комфорт проживання тисяч людей. Десятки мільйонів гривень боргу за газ – ребус, який сьогодні намагається вирішити влада Лисичанська. Що з цього виходить і чи зможе місто без особливих труднощів увійти у нинішній опалювальний сезон, до якого, до речі, залишилося менше місяця, розбиралися наші журналісти.
Лисичанськ є одним з найбільших на Луганщині боржників за спожитий газ. У той час, як вся Луганська область винна за газ близько 680 мільйонів гривень, Лисичанська тепломережа за блакитне паливо має сплатити понад 60. З них 25 мільйонів – борг населення, решта – різниця в тарифах, яка сплачується державою. Але, як каже Олег Голуб, заступник лисичанського голови, подібні борги не завадять комунальникам своєчасно дати тепло в квартири городян. Така болюча для міста проблема наразі вирішується. Всі необхідні для цього документи місцева влада вже відправила до Києва. Також тепловики посилили роботу з боржниками.
Работа вся проведена, документы находятся в Киеве, то есть как только из государства будут выделены средства на погашение, они пойдут по нашей теплосети в первую очередь, я надеюсь. Проводим серьезную исковую работу, поэтому я надеюсь, что мы эти долги закроем и вступим в нормальный отопительный сезон.
За словами чиновника, тільки за останній місяць до суду на боржників було подано кілька десятків позовів на загальну суму в мільйон гривень. Також міська влада вже до 1 жовтня поточного року зобов'язалась забезпечити всі котельні Лисичанська лічильниками теплової енергії.
Підготовка до опалювального сезону вийшла на фінішну пряму. Комунальники наголошують, установи і житловий фонд міста Ровеньки до прийому тепла підготовлені на 95%. Жителі з цифрами статистики не згодні. За словами деяких ровенчан, у багатоповерхівках ніяких підготовчих робот не проводилося. Як насправді складається ситуація, дивіться далі.
До початку опалювального сезону залишився майже місяць. Ровеньки готуються до запуску теплових систем. За словами начальника ОЖКГ, роботи по житловому фонду виконуються згідно затвердженого плану. Виявлені недоліки усуваються, аварійні ділянки теплотрас ремонтуються. Але цю бурхливу діяльність не відчувають ровенчани. Мешканці кварталів стверджують, за літо комунальних працівників біля будинків навіть не бачили. А проблеми з теплопостачанням, як завжди, починаються в розпал опалювального сезону.
Ничего не меняли. И двери не меняли, какие были. Мы там их пооббивали, все. Ничего они не не делают.
Холодно, очень холодно. Вот мы платим 350 гривен в месяц я плачу. И когда были морозы, ну такие за 20, было 15 градусов в квартире. За что платим, непонятно.
Не згоден з інформацією ЖКГ про майже повну підготовку до опалювального сезону і директор приватного комунального підприємства, яке взяло на обслуговування будинки кварталів. Володимир Рева зазначає, капітального ремонту вимагають 4 багатоповерхівки. Строк до завершення робіт мінімальний.
Состояние, можно сказать, к зиме не совсем подготовлено. Ну, сделаем, приложим все усилия.
З обережністю холоди зустрічають і тепловики. Комунальники підлатали котельню теплокомуненерго, витративши на ремонт 200 тисяч гривень. Сьогодні гостро стоїть питання встановлення двох приладів обліку вартістю 600 тисяч гривень, без яких неможливий початок роботи котельні.
Второй теплосчетчик под вопросом стоит. Почему? Потому что я писал в национальную комиссию, которая меня обязала устанавливать эти теплосчетчики, письмо. Определились о том, что мне дадут отсрочку на установку теплосчетчика до мая месяца 2014 года, второго теплосчетчика. Но все равно будем стараться установить до начала отопительного сезона при поступлении денежных средств на предприятие.
Сьогодні є проблеми з підготовкою установ в системі охорони здоров'я та освіти. В стадії ремонту знаходиться теплотраса біля консультаційної поліклініки, готується до запуску котельня другої амбулаторії в селищі Дзержинське.
Единственный проблемный вопрос остается — это поликлиника и центр первичной медико-санитарной помощи. Ну, сейчас тут ремонтные, ну, ведутся, трассу вскрывают, я вижу так. Вот. Я думаю, что все-таки нас подключат к этой котельной.
Управління освіти так само не може доповісти про 100% готовність. З 41 установи до настання холодів готові 37. Ремонт опалювальних систем не просувається в Ясенівській гімназії. В стадії підготовки знаходиться і пролетарська загальноосвітня школа.
Ремонт ведется еще в пролетарской общеобразовательной школе. Тоже система отопления <clears throat> готова, но не готова теплотрасса там до новой котельной. Там за счет ДТЭКовских денег ведется строительство.
Спокійно зустрічають прохолодний сезон жителі селищ Кленове і Дзержинське, доповіли керівники комунальних підприємств. Нема котелень, немає проблем у селищної влади, тому що мешканці опалюються індивідуально. Але в цьому питанні дзержинцям пощастило менше. Автономку від головного вугільного підприємства отримала тільки пільгова категорія населення. Мешканці 40 квартир, відрізаних від центрального опалення, опинилися перед жорстким вибором – або зимова холоднеча, або установка котла за власний рахунок.
І це були всі події на цей час. Я прощаюся з вами і бажаю вам гарного закінчення дня.
Всі ми шукаємо якісну продукцію за невисокими цінами. Стоп, не шукайте. Центральний ринок Кремінної зібрав все, що вам потрібно. Тут ви зможете придбати будь-яку продукцію: продукти харчування, одяг, взуття та дрібнички для дому. А ще в нас найсвіжіші овочі та фрукти, якість яких перевіряє ветеринарно-санітарна лабораторія та контрольні ваги. Центральний ринок. Не економте на близьких, економте за нашими цінами.
Телекомпания «ИРТА» – это сильная, мощная сеть корреспондентских пунктов. Мы представлены в самых крупных городах региона. Наши журналисты расскажут вам о последних событиях в Луганской области. Самая свежая и самая интересная информация. Мы работаем для вас. Старобельск, Северодонецк, Ровеньки, Стаханов, Красный Луч, Антрацит, Свердловск. Телекомпания «ИРТА». Мы там, где происходят события.